Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно судді, який за кермом автомобіля спричинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду на блокпості в Києві. Внаслідок Д Т П загинув двадцятитрирічний військовослужбовець Національної гвардії України. Наразі матеріали кримінального провадження відкриті для ознайомлення стороні захисту. Всього за час розслідування проведено вісімнадцять експертиз, серед яких судово-медичні, хімічні, технічні та інші. Оскільки суддя володіє спеціальними професійними знаннями, методиками та багатою судовою практикою розгляду правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху, під час відібрання біологічних зразків він спробував спотворити їх вміст з метою приховування стану алкогольного сп'яніння. Незважаючи на це, висновками судових експертиз підтверджується вміст алкоголю у наданих зразках. Стан сп'яніння також підтверджується висновками інших експертиз. За наслідками автотехнічної, трасологічної та технічної експертиз є докази порушення правил дорожнього руху. Суддя підозрюється у порушенні правил безпеки дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння, що спричинили смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.